Привіт! Я рада вітати тебе на сьогоднішньому тренуванні на все тіло. Маю надію, що ти дуже гарно розімнувся чи розімнулася і готова чи готовий приступати до нашого тренування на все тіло. Сьогодні ми пропрацюємо з тобою і верхню частину, і нижню частину, тож приготуйся, буде дуже гаряче. Нам сьогодні знадобляться гантелі, це може бути, наприклад, бутилки з водою чи з піском. Або якщо в тебе їх немає, ти можеш бути і без них. Це не є обов'язковим, але буде дуже чудовим доповненням. Ми почнемо з тобою із присіданням і жимом гантелей вгору. Ми з'єднаємо дві вправи, зробимо 15 разів. Ноги на ширині тазу, носки розведені трішки в сторону, гантелі тримаються біля плечей, лікті не розводь сильно за спину, вони тримаються перед грудьми трішки. І ми відводимо таз назад, робимо вдих, піднімаємося вгору, на видиху зводимо гантелі разом. Пам'ятай, будь ласка, що ти не маєш прогинатися і підкручувати таз. Добре? І поїхали. Вдих і видих. Супер. Вдих. Видих. 3. Чудово. Не спіши, будь ласка. 4. Супер. Будь напруженим чи напруженою. 6. Супер. Відводимо таз назад. 7. 8. 9. 10. І ще 5 залишилося. 11. 12. Тримай спину рівно. І ще два рази. І ще один. Дуже добре. Зараз ми відложимо трішки наші гантелі і будемо виконувати скручування стоячи. Тут ми пропрацюємо і прес, і м'язи кору, і м'язи всього тіла, і також ще більше розігріємось. Ноги у нас будуть на ширині плечей, носки будуть дивитися в діагональ, руки будуть за головою, і ти будеш виконувати скручування вгорі, намагатиметеся торкатися коліном ліктя, але не потрібно прям виконувати це торкання, тому що потім іде округлення спини. Нам цього не потрібно. Ми маємо саме скрутитися так, щоб в нас попрацювали косі м'язи пресу. Добре, на видиху ми виконуємо скручування, на вдиху опускаємо ногу. Скручування і опустили. Скручування і опустили. Добре? Готові? 3, 4. Видих. Поставили. Видих. Прес напружений. Поставили. Напружились. Супер. Супер. І продовжуй. Напруж, будь ласка, гарно прес. Тримай спину рівну, не округляй її. Не забувай про дихання. Видих. Вдих. Супер. Скручуйся дуже гарно. Чудово. І прес працює. І ноги працюють. Плечі, спина. Клас. Молодець. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5. Супер. Скручуйся гарно. 4, 3, 2 і 1. Дуже добре можна зробити глибокий вдих і видих. Зараз ми трошки, звісно, відпочинемо і попрацюємо над задньою поверхнею і спиною, саме з попереком і з плечима та також руками. Будемо виконувати, з'єднаємо дві вправи. Це у нас буде румунська тяга і тяга гантелей до тулуба зі зведенням лопаток. В румунській тязі ми відводимо таз назад, опускаємо гантелі приблизно трошки нижче коліна. Піднімаємося вгору. Угу. А при підтягуванні гантелей до тулуба ми виконуємо перший рух лопатками, зводимо їх, підтягуємо долоні до талії і опускаємося вниз. Добре? А з'єднуючи ці вправи, виходить одна дуже гарна функціональна. Ми відводимо таз назад, зводимо лопатки, опускаємо і піднімаємося вгору. Добре? Ноги на ширині тазу, трішки призігнуті, не відриваєш ні носки, ні п'ятки. І працюєш сконцентровано, намагаєшся сконцентруватися на тих м'язах, які саме пропрацьовуємо на цій вправі. Це задня поверхня, сідниці, лопатки і спина. Будь ласка, під час виконання будь-якої вправи думай про ті м'язи, над якими ти працюєш. Ти станеш їх відчувати краще. Супер, пробуємо. Відводимо, зводимо лопатки, розводимо, піднімаємося вгору. Вдих, видих, вдих і видих. Супер. 3, 4, 5. Супер. Таз назад. 6. Звели лопатки. Розвели. Піднялися вгору. Таз назад. Лопатки. Опустились. Супер. Відвели. Лопатки. Вниз. Чудово. 9. 10. Голова продовження хребта. 11. 12. Залишилося 3. Таз відводимо назад. Зводимо лопатки. Опускаємо. Піднімаємося вгору. 2. І ще один. Відвели. Звели лопатки. Опустили вгору. Зараз ми можемо вже відкласти наші гантелі і працювати з власною вагою свого тіла. Ноги поставимо широко, ширше плечей. Носки розведемо в сторони. Ми будемо виконувати присідання пліє з підйомом на носок. Тут ми пропрацюємо внутрішню частину, передню і задню частину стегна. Також ще у нас гарно попрацюють литки. Угу. Покажу техніку виконання. Ми присідаємо вниз, підводимо таз назад, коліна в нас ідуть в сторону носка, не завалюємо їх, піднімаємось на одну литку, на інший носок і вгору. Добре? І так по черзі виконуємо присідання. Один носок, інший і вгору. Добре? Я впевнена, що ти вже трошки відпочила чи відпочив і готова чи готовий виконувати вправу. Пам'ятай, будь ласка, що спина у нас рівна, а голова не закидається за спину. Добре? Голова завжди продовження хребта. Руки тримаємо перед собою і відводимо таз назад. Один носок, другий і вгору. Супер. Другий раз. Носок. Носок. І видих вверх. Вдих. Можна дихати тут як зручно. 3. Супер. Це вже в нас четвертий. Ти молодець. Вгору. 6. Ти молодець. Супер. Гарно відчуваються ноги. 7. 8. 9. Ще 6. Раз, два. Вгору. Присіли. Носок. Носок. Вверх. 4 ще. Раз, два. Вверх. Присіли. Носок. Носок. Вгору ще два рази. Вниз. Носок. Носок. І один раз мені вже теж дуже відчувається гарно.
Добре. Супер, гарно ноги відчулися. Впевнена, що в тебе теж. А наступна у нас буде лежачи, що не може не тішити. Ну як лежачи? <laughs> Напівлежачи. Ми будемо виконувати вправу на прес. А саме, будемо в такому півнахилі, ноги зігнуті перед собою, руки за спиною, ти можеш опертися на них. І будемо виконувати ось такі скручування. Але, що тут дуже важливо, будь ласка, не виконуй віджимання, тобто ми не маємо працювати руками. Руки нас тримають для того, щоб ми не впали. А саме працює найбільше в нас от м'язи пресу, поперечний м'яз живота. Спина у нас рівна, не округлена, ноги можна тримати схрещено, а можна рівно. Тут вдих і видих. Окей? Поїхали. 3, 4. Не спіши. Це вже дев'ятий. Хто може без рук, робимо без рук. 5, вверх. 4, вверх. 3, 2, 1. І можна собі гарно відпочити. Дуже добре, я впевнена, в тебе все дуже гарно відчулося. Будь ласка, повтори ще 2 або 3 підходи. Подивись, будь ласка, по своїй навантаженості по 15-20 разів. Я тобі дуже вдячна за тренування. Зроби, будь ласка, заминку. Це дуже важливо, трішки невеличкої розтяжки. І я бажаю тобі успіхів і чекаю на наступному тренуванні.